У Чернівцях вперше проведуть етномолодіжне свято «Рапсодія купальської ночі». У Жовтневому парку відтворюватимуть старовинні обряди свята Івана Купала. Також пускатимуть вінки на воду та шукатимуть червону руту. Про подію повідомили в Чернівецькому міському управлінні культури. Захід розпочнеться о двадцятій тридцять у п'ятницю сьомого липня. Серед учасників будуть представники тридцять четвертого міжнародного фольклорного фестивалю «Буковинські зустрічі».
Ми хочемо показати, наскільки українська культура багата, які в нас крутезні традиції. І нам це треба нести не тільки в світ, нам це треба, щоб наші діти бачили, щоб вони на цих традиціях зростали. Тому всі охочі, особливо молоді дівчата, які захочуть так само випробувати свою долю, сплести вінка, кинути вінок у воду, однозначно запрошуємо, і можна буде ще раз зануритися в цю неймовірну атмосферу наших українських традицій.